Пісня "Розставання". Присвята українським воїнам, які тимчасово за кордоном опановують передові технології, щоб успішно перемагати ворогів, захищаючи незалежність України. На пероні в обіймах стояли сумні, на зіницях сльозинки блищали. "Я чекаю тебе", шепотіла мені, як молитва, зізнання лунали. Цілував на прощання жадані вуста, серць биття до сих пір пам'ятаю, просвітляє моє майбуття дума та, що почую слова "Я кохаю". Лину, доле, до тебе в обійми щодня, у думках, милих снах дотикаю, хоч між нами велика розлуки стерня, та щомиті бар'єри долаю. Світла зоре, ти сяєш і вдень, і вночі, у погоду, в негоду втішаєш, райський дім, побудований в рідній душі, і в моїй ти коханням квітчаєш. Не замулить довіру підозри ріка, відчуваю, про що промовчала, в час, як вгору піднялася права рука, а лівиця сльозу витирала. Навмання понесло безталанне життя, та надія мене зігріває, розбиває любов'ю ущент забуття, хвиля мрій знов тебе пригортає. Лину, доле, до тебе в обійми щодня, у думках, милих снах дотикаю, хоч між нами велика розлуки стерня, та щомиті бар'єри долаю. Світла зоре, ти сяєш і вдень, і вночі, у погоду, в негоду втішаєш, райський дім, побудований в рідній душі, і в моїй ти коханням квітчаєш. Наче яр, пролягли всі кордони держав, та повік почуття не зміліє. Дорогі нам слова, які хтось написав, лиш в любові серденько зігріє. Ситий дух чужини, мов примару весни, не здолати мені, як пустелю. Вірний Боже, прости, сироту поверни в Україну привітну оселю. Лину, доле, до тебе в обійми щодня, у думках, милих снах дотикаю, хоч між нами велика розлуки стерня, то щомиті бар'єри долаю. Світла зоре, ти сяєш і вдень, і вночі, У погоду, в негоду втішаєш, Райський дім, побудований в рідній душі, і в моїй ти коханням квітчаєш. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу, навіки слава Богу Святому!